Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про професії. У кожного з вас, коли ви виростете, буде своя професія. Але професій дуже багато. Вони всі потрібні та корисні. Тому ми з вами зараз розглянемо деякі з професій. Щоб дізнатися, яка професія, треба відгадати загадку. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Хто це, дітки? Так, це перукар. Інша загадка. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Хто це, дітки? Так, лікар. Ніби боровик надів біленьку шапку, готує смачний борщик і кашку варить смачно. Хто це? Кухар. Він дітей навчає, про все розповідає, про озера, ріки, моря, про те, що кругла земля. Так, це вчитель. А зараз ми з вами пограємо в гру «Будь уважним». Я буду називати слова. Де ви почуєте професію, ви повинні хлопнути в ладоньку один раз. А де не буде професії, ви тихенько сидите. І так, починаємо. Будинок. Продавець. Магазин. Столяр. Борошно. Кухар. Літак. Яблуко. Вихователь. Олівець. Перукар. Дітки, в цю гру ви можете грати з батьками вдома. А зараз ми з вами ще пограємо в одну гру, яка називається «Кому що потрібно». В цій грі ми дізнаємося, кому що потрібно для роботи. Подивіться, на столі у нас лежать професії: вчитель, кухар, лікар і перукар. Давайте з вами розглянемо в цій стороні картинки. Тут предмети, які потрібні їм для роботи. Давайте подивимося, що вчителю потрібно. Розчоска потрібна для роботи? Так, не потрібна. Може, йому потрібна сіль чи лук?
Так, не потрібно. А давайте розглянемо цю картинку. Тут зошити, папки, ручки. Вони потрібні вчителю? Так, потрібні. Давайте їх з'єднаємо. І ми знайшли з вами, що потрібно вчителю для роботи. Так, залишається у нас ще три професії. Що потрібно кухарю для роботи? Розглянемо. Розчоска потрібна? Ні. Кастрюля, сіль, лук потрібний? Так, потрібний. Так, з'єднуємо кухаря з його предметами для роботи. Так, і в нас залишилося дві професії. Дивимося, що потрібно лікарю для професії і для роботи його. Розглядаємо, тут у нас бігуді, розчоска. Потрібна? Ні, не потрібна. Іншу розглядаємо. Тут у нас пігулки, аптечка, термометр. Потрібний? Так, потрібний. З'єднуємо їх. І так як у нас залишилась перукар і розчоска з бігудями, ми їх з'єднуємо, бо все це потрібно нашому перукарю. І так, дітки, на сьогодні все. Ми сьогодні з вами дізналися про такі професії, як перукар, лікар, кухар і вчитель. Надіюся, що вам сподобалося. А в мене все. До побачення!